Коли мама загинула, він дуже важко переживав, і там на Львівщині я в Вайбер зайшла до нього в телефон і почула там голосові, які він мамі відправляв. Він казав: мама, а чого тебе нема? Мама, коли ти прийдеш? Мам, мені кажуть, що ти померла. Мам, мені страшно. Мам, я боюсь. Він дуже страждав. І тут іще таке з татом. Тато попав у полон. Зять служив у тридцять другій окремій механізованій бригаді. Харківська область, Куп'янський напрямок. Там він потрапив у полон. Так, вони розписались, коли Дімі було вже п'ять рочків.
Угу.
Оце їхнє останнє літо двадцять першого року. Це на дачі вони були разом. Хто ж знав, що це останнє літо? То там Діма маленький, то його найперша фотографія зверху, маленький ще з пологового. Намагалися виїхати, я намагалась умовити доньку, щоб вона виїхала, була можливість, але вона боялася. Вона боялася, тому що не всі виїжджали, деякі машини розстрілювали, деякі машини підривалися на мінах. Тому вона боялася і каже, це теж ризик, якщо все добре, то і тут лишимося живими. Вона дуже вірила, що це все швидко закінчиться. Вона каже, я вірю в наших хлопців. Ну і того рокового дня, шістнадцятого березня, вона вийшла з дому, спочатку пройшлась по магазинам, трішки продуктів дитині взяла, тому що ні світла, ні газу, ні води, нічого не було. І ті крупи макарони, що лежали, з них, ну, приготувати навряд чи що виходило. Принесли додому то бананчиків, десь знайшла яблучко, десь знайшла хлоп'я, молочка принесла. Ну, такої всякої їжі дитині трішки принесла, і потім після обіду пішли на ту квартиру, де вона гостювала, щоб забрати там решту продуктів і прибратись уже, щоб туди не повертатися. Ну і назад вона не повернулася. Через годину, через півтори години після того, як вона пішла, почався обстріл нашого району. Наступного дня прийшов чоловік, незнайомий мені чоловік, і сказав, що вашої Тані більше нема. Біля того будинку вона одна загинула. Решта постраждали, але живі лишились. Поранені, але живі. Після всього, що сталося, завдяки волонтерам ми виїхали до Львівської області. Майже три місяці були там з Дімою, потім повернулись додому, тому що начебто тут все більш-менш притихло. Знайшла, де дитина моя похоронена. Її друзі знайшли, мені показали могилку. У лютому двадцять третього року Роман пішов до лав зе ес у. Я не знаю, чи він сам пішов, чи його призвали, цього я говорити не буду, але цілком можливо, що сам, тому що тоді діватись було нікуди, всі йшли, а що було робити? Він служив у тридцять другій окремій механізованій бригаді, це Харківська область, Куп'янський напрямок. І от уже через півроку, у, на початку липня двадцять третього року, він зник безвісти.
Його мама знаходиться за кордоном у Франції, тому тут до військкомату ходила я. Знайшли в інтернеті фото, де він був виставлений на одному з російських телеграм-каналів, що він полонений. Ну, тобто це вже дало надію на те, що він живий. Але це не, не було ж таким підтвердженням, це був інтернет, і тому йому надали статус безвісті зниклого. Потім я подавала заявку до Червоного Хреста, і вже в грудні двадцять третього Червоний Хрест повідомив, що так, є такий військовополонений е, Роман. Перед Новим роком, коли дізналися від Червоного Хреста, що він у полоні, ми з Дімою написали лист. Написав він, там було коротко написано, що «Папа, я тебя очень сильно люблю, я тебя жду», і все в цьому плані. Листа відправили, але ми не знаємо, чи дійшов той лист до нього, чи ні. А в цьому році так, Діма знову написав йому листа, і, до речі, саме сьогодні я маю йти, спробувати його передати. В січні почалося аж три обміни підряд. Я кожне прізвище читала, я шукала його, але, на жаль, в жодному зі списків його не було. А от зі слів обміняних, зі слів звільнених, вони там виставляли список, хто де з ким сидів, знайомився. І я побачила, що один зі звільнених написав його прізвище, його вказав. І там же вказують міста, з якого хто, де, де місто. Там було вказано місто Курськ. Я потім почала писати в коментах, намагатися зв'язатися з, адмін... з адміністраторами груп, тому що я у багатьох пошукових групах, і у Фейсбуці, і в Телеграм-каналі. І в одній з групів у Фейсбуці адмін мені відписався. Він мені написав особисті: не хвилюйтеся, все добре, ваш зять живий. На жовтень місяць, у жовтні були обміни. Знову ж таки, я кожного разу дивлюсь за списками. Знову він, на жаль, його прізвища ніде не було, але знову від одного звільненого теж було хто з ким, і його прізвище знову таки було, і те саме місто. Тобто він живий. Хоча б знати те, що він живий, це вже дає надію. Нема часу.
Ну ладно, я входу.
Так. Так, давай твоєю ложечкою, ось тобі. Так. Як ти ложку тримаєш? Їж, тебе знімають.
Я вчусь в третій школі. Я люблю малювати, ліпити і грати в ігри. Я хочу стати або поліцейським, щоб захищати, щоб <sighs> ворів різних, ну, слідити за порядком, або воєнним, ну, військовим.
За порядком військовим.
Як тато?
Так. Я, у мене є сама головна мрія. Я мрію, щоб мій тато повернувся.
Це жахіття, просто жахіття. В дітей нема дитинства. Просто нема. Жити під ці тривоги кожного разу, якщо ти на... дитина на вулиці чує звук сирен, він біжить у будинок, він ховається. Вночі, коли ракетна небезпека, взагалі спимо на коридорі. Два матраси кладемо там, тому що це найнадійніше місце, там нема взагалі жодного вікна. Тому що тут вікна ми боїм, боїмося, але в підвали щоразу ж не набігаєшся. Страх якийсь у нас лишився. Розумієте, коли ти дивишся на свою дитину мертву, ось вона лежить, твоя юна, молода копія з такою косою. То вже такий страх, він, мабуть, на все життя. А дитина теж вже розуміє, що мами нема, тато в полоні, тобто це не гра, це життя, це реалії нашого життя, отаке дитинство в дітей. Так не повинно бути. Я намагаюся йому влаштовувати якісь свята. Нехай багато хто пише, що свята зараз недоречні. Так, це недоречні для нас, дорослих. Ми не маємо ходити, співати, танцювати і так далі, коли діти наші в окопах. Але для дитини я намагаюся зробити свято. Так, я хоч яку бідненьку, але я ялинку поставила, гірлянду ми поціпимо. Я йому намагаюся подаруночки якісь дарувати. Приходить Діма додому і такий сумний, такий невеселий. Він сидить, ну, не розмовляти не хоче, він же такий жвавенький завжди, все. Я кажу, що сталося? Посварився в школі з одним хлопчиком. І, мабуть, уже коли ця їхня словесна перепалка, скажімо, дійшла критичної точки, той хлопчик не мав уже аргументів, що сказати, він йому просто сказав, а зато в мене мама жива. Ви розумієте, це так ударило по дитині. Він прийшов додому, він... Це не передати, наскільки було важко дивитись на дитину. Тому дуже хочеться, щоб тато лишився живий, щоб тато прийшов, і він наступного разу, якщо буде така дитина, щоб він відповів, а в мене є тато, і мій тато герой, мій тато захищав країну, щоб дитині було ким пишатися і щоб було кого обійняти, щоб не лише бабуся одна була. Він хоче комусь зателефонувати, а йому, по суті, майже нема кому зателефонувати, тільки мені.